Доброго дня! Сьогодні тема уроку – індивідуальний розвиток і періоди та тривалість життя тварин. Індивідуальний розвиток або онтогенез притаманний і характерний для кожного виду тварин. Він включає в себе увесь розвиток особини від її народження і до завершення життя. В індивідуальному розвитку тварин виділяють два основні періоди – зародковий або ембріональний, тобто до народження або вилуплення з яйця, і післязародковий або постембріональний, тобто після народження або вилуплення з яйця. Останній включає в себе репродуктивний і пострепродуктивний періоди. Той час або період, коли новий організм, зародок, розвивається всередині материнського організму або всередині яйця, називається зародковий період індивідуального розвитку. Зародковий період завершується моментом народження, тобто коли новий організм або виходить з материнського організму, або з оболонок яйця. Після проникнення сперматозоїда в яйцеклітину і злиття їхніх ядер утворюється одноклітинний зародок – зигота, яка починає ділитися. Ряд послідовних мітотичних поділів зиготи називають дробленням. Потім відбувається процес формування тканин і органів майбутнього організму. У самому процесі зародкового розвитку теж виділяють декілька послідовних етапів. На першому, після послідовного поділу зиготи, формується одношаровий багатоклітинний зародок. Далі у зародка вже закладаються два або три шари клітин, які називаються зародкові листки. Спочатку утворюються два шари клітин – зовнішній і внутрішній. Цей етап завершує ембріональний розвиток у кишково-порожнинних тварин. У більшості інших тварин далі настає етап, на якому відбувається формування третього або середнього зародкового листка. Таким чином, подібні клітини одношарового зародка в подальшому дають початок різним типам клітин різних зародкових листків. Це можливе завдяки диференціації клітин. Післязародковий період розвитку організму розпочинається після народження і виходу з зародкових оболонок і триває до смерті організму. В цей період організм тварин росте, розвивається і з певного моменту розмножується. Деякі тварини гинуть за природних причин після періоду розмноження, наприклад, комахи-одноднівки, риби, представники лососевих, такі як кета, горбуша. Більшість інших тварин – річкові раки, деякі комахи, павукоподібні і молюски, а також більшість хребетних тварин зберігають здатність до розмноження певний період життя. І навіть після втрати здатності до розмноження такі тварини не вмирають одразу, а лише через певний час. У комах це декілька днів, а у великих ссавців декілька років чи навіть десятків років. Цей період має назву період старіння, в організмі тварини знижується рівень обміну речовин і відбуваються незворотні зміни в фізіологічному стані.
Для більшості рептилій, комах, птахів і першозвірів характерне явище яйценародження. При цьому зародок розвивається у яйці поза організмом матері. З яйця молода особина виходить безпосередньо в зовнішнє середовище. Процес яйцеживородіння характерний для ящірки живородної, деяких змій та деяких акваріумних риб, таких як гупі та мечоносці. При цьому зародок розвивається за рахунок запасних поживних речовин яйця всередині організму матері. Потім зародок звільняється від яйцевих оболонок, і це теж відбувається в організмі матері. У таких тварин, як акули, деякі сумчасті та усі плацентарні ссавці, одна з оболонок зародка зростається зі стінками матки, розширеної частини статевих проток. У всіх цих тварин спостерігається справжнє живородіння. Зародок отримує поживні речовини та кисень через кров матері, і таким самим чином від нього виводяться продукти обміну речовин та вуглекислий газ. Післязародковий розвиток у тварин може бути прямим або непрямим. За прямого розвитку тварина, яка щойно народилась, загалом нагадує дорослу особину. Зазвичай це відбувається у тих тварин, у яких зародковий період триває довше, і зародок живиться поживними речовинами організму матері, як це відбувається у плацентарних ссавців, деяких хрящових риб і скорпіонів, або ж з яйця, що характерне для рептилій, птахів і першозвірів. Тварини з прямим розвитком народжуються вже достатньо розвиненими, і це зменшує їх вразливість до чинників зовнішнього середовища. Прямий розвиток також характерний для деяких кишково-порожнинних, наприклад, гідри, малощетинкових червів, як, наприклад, дощового черв'яка, деяких ракоподібних, в тому числі річкового рака, павуків, прісноводних і наземних черевоногих молюсків, хрящових риб, рептилій, птахів і ссавців. А от за непрямого розвитку особина, яка народжується, тобто личинка, за своєю будовою суттєво відрізняється від дорослих статевозрілих особин. Непрямий розвиток має кілька послідовних фаз, і на кожній фазі тварину характеризують певні особливості будови і життєвих функцій. Глибоке перетворення будови організму, у процесі якого личинка перетворюється на дорослу особину, називають метаморфозом. У комах непрямий розвиток буває з неповним перетворенням яйце, личинка, доросла комаха або імаго, наприклад, у клопів, бабок, тарганів, прямокрилих, вошей, та з повним перетворенням яйце, личинка, лялечка, доросла комаха або імаго, наприклад, у лускокрилих, жуків, перетинчастокрилих тощо.
Личинка тварин з непрямим розвитком виконує ряд важливих біологічних функцій, які спрямовані на забезпечення існування виду. Одна з найважливіших функцій – живильна. Живильна функція полягає в тому, що на цій фазі розвитку тварина отримує багато поживних речовин, які в подальшому необхідні для завершення розвитку. У деяких комах дорослі особини взагалі не живляться, а використовують ті запаси поживних речовин, які були накоплені личинкою. Так відбувається, наприклад, у шовковичного шовкопряда і оводів. Також у тварин з непрямим розвитком легко прослідити прояв функції раціонального використання ресурсів, яка полягає в тому, що різні фази розвитку організму розділені просторово, а також за способом і об'єктами живлення. Так відбувається у метеликів, гусінь яких живиться рослинами, а дорослі особини – нектаром. Інша функція, яку можна спостерігати, це розселення. Личинки тварин, які ведуть малорухомий або прикріплений спосіб життя, таких як коралові поліпи, двостулкові молюски, навпаки, здатні активно чи пасивно, тобто за допомогою течій, вітру або інших організмів, пересуватись і розселятись на значній відстані. Таким чином, функція розселення забезпечує поширення виду. Личинки паразитичних видів при цьому забезпечують зараження нових особин хазяїв. Тривалість личинкової стадії розвитку дуже відрізняється у різних тварин. У двокрилих та лускокрилих зазвичай близько одного місяця, у хруща травневого – три-чотири роки, а личинка амбістоми або аксолотля за нормальних умов взагалі не перетворюється на дорослу форму і здатна розмножуватись на личинковій стадії. Отже, непрямий розвиток тварин – важливе пристосування, що виникло в процесі еволюції. Також усім тваринам притаманний ріст, поступове збільшення їхньої маси і розмірів. Ріст тварини здійснюється протягом індивідуального розвитку організму і може бути обмеженим або необмеженим. У випадках, коли ріст особини припиняється після досягнення певних розмірів, говорять про обмежений ріст. Зазвичай організм досягає цих певних розмірів і ріст припиняється, коли особина набуває здатності до розмноження. Так відбувається у комах, птахів і ссавців тощо. У деяких тварин розміри і маса організмів збільшуються протягом усього життя до їхньої смерті, тобто у них спостерігається необмежений ріст. Такий ріст характерний для молюсків, хрящових та кісткових риб тощо. Крім того, ріст організмів також може бути безперервним або ж періодичним. Це залежить від будови покривів тіла, особливостей індивідуального розвитку та умов довкілля.
Коли організм збільшується поступово до досягнення певних розмірів або смерті, це безперервний ріст. У випадку, коли періоди збільшення розмірів чергуються з періодами припинення росту, це періодичний ріст. Наприклад, членистоногі тварини ростуть саме під час линяння, коли вони вже скинули старі покриви, а нові покриви ще не встигли затвердіти. Також ріст припиняється у тварин у стані сплячки або зціпеніння, коли на них діють несприятливі чинники. Життєвий цикл – це період між однаковими фазами розвитку двох або більшої кількості послідовних поколінь. Тривалість життєвого циклу в різних організмів може бути різною. Наприклад, личинки одного з видів південноамериканських цикад розвиваються протягом сімнадцяти років. Розрізняють прості та складні життєві цикли. За простого життєвого циклу всі покоління не відрізняються одне від одного. Прості життєві цикли характерні для гідри, молочно-білої планарії, річкового рака, павука-хрестовика, плазунів, птахів, ссавців. Складні життєві цикли супроводжуються закономірними чергуваннями різних поколінь або складними перетвореннями організму під час розвитку. У тварин складні життєві цикли не є рідкісними, наприклад, у кишково-порожнинних і червів. Тривалість індивідуального життя – ознака виду, яка не залежить від ступеня організації. Між систематичним положенням тварин і тривалістю життя зв'язку немає. Навіть тривалість життя тварин, що належать до споріднених груп, буває різною. Наприклад, гідра живе не більше одного-двох років. Із кільчастих червів п'явка живе двадцять п'ять-тридцять років, а черв'як дощовий утричі менше. Більші за розмірами тварини загалом живуть довше дрібних, але й тут певного збігу немає. Деякі молюски живуть близько ста років і більше, слони понад вісімдесят років, папуги – сімдесят, кроти – сорок-п'ятдесят, коні – сорок, ропухи – тридцять п'ять-сорок, леви – тридцять п'ять, голуби – тридцять, корови – двадцять п'ять-тридцять, ведмеді – двадцять тридцять, жаби – п'ятнадцять, зайці – шість-вісім, миші – п'ять, щури – два-три роки. Таким чином, сьогодні ви дізнались про онтогенез та особливості періодів і тривалості життя тварин. На все добре!